У дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбулася подія, яка назавжди змінила історію східноєвропейських земель і визначила культурний розвиток майбутньої України. Це було хрещення Русі, момент, коли язичницька держава прийняла християнство і стала частиною європейської цивілізації. До того часу Київська Русь залишалася багатою і впливовою державою, але релігійно була роздрібнена. У різних племен були свої боги, свої обряди, а князі часто використовували язичницькі культові практики для зміцнення влади. Князь Володимир, який правив у Києві з дев'ятсот вісімдесятого року, спершу намагався створити єдиний язичницький пантеон, але швидко зрозумів, для сильної держави потрібна інша релігія, здатна об'єднати народ. Володимир обирав уважно. За літописами він розглядав варіанти прийняття ісламу, юдаїзму, західного католицизму і східного православ'я. Послів відправляли у різні країни, щоб ті подивилися на традиції і обряди. Найбільше враження справило православ'я у Візантії. Літопис каже, що посли, побувавши в соборі Святої Софії у Константинополі, заявили: «Ми не знали, чи ми на небі, чи на землі». У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир вирішив зробити вибір на користь православ'я. Він сам прийняв хрещення у Херсонесі на території сучасного Криму, а згодом наказав охрестити киян. Літопис описує сцену, коли люди з дітьми заходили у води Дніпра і священики здійснювали обряд хрещення. Хрещення було поступовим процесом. Спершу його прийняли великі міста, а згодом периферійні території. Ця подія мала величезні наслідки. По-перше, Русь отримала нову основу, яка об'єднала різні племена. По-друге, держава зміцнила зв'язки з Візантією, однією з найпотужніших імперій свого часу. По-третє, християнство принесло писемність, освіту, архітектуру, мистецтво і нову систему цінностей. Згодом у Києві з'явились перші кам'яні храми, такі як Десятинна церква, а літописи стали головним джерелом історії. Хрещення Русі стало точкою неповернення. Воно інтегрувало Русь у європейську християнську спільноту і заклало підвалини для розвитку культури, науки і державності. Це був момент, коли язичницьке минуле поступилося місцем новій цивілізаційній моделі, яка визначила історію регіону на тисячоліття вперед.